Так ми зайшли на, поль... на польське кладовище подивитися, тому що відношення людей до своїх мертвих багато що кажуть про самих людей. От я дивлюсь на це все. І люди, які тут живуть, е, значить, нічого поганого у мене е, не можуть визвати, так сказати. От дивіться, оце в них першого ноября, День всіх святих, це як наші поминки після Пасхи. І оце всі е, бутилочки стоять, оці всі там із свічками вони приходять, це кладбище горить, світиться. Ну, цікаво. Ми приїхали, собственно говоря, за, за загородну резиден- резиденцію Яна Третього Собєського, а тут кладовище, я ж не мог не зайти, щоб подивитися. Подивіться і ви. Гарно у них на кладовищі. Гарно. Значить, люди хороші. А вон мої дівчата попереду. Да. Цікаво. Я завжди кажу, люди однакові кругом. Ось цікава могила, тут вісім чоловік. Перше захоронення в тисяча дев'ятсотому році, а останнє в дві тисячі десятому. Отак у них традиція така. Бачите, скільки років. Ну, царство небесне, як у нас кажуть. Тут у них оце склеп, якась тут сім'я знаходиться всередині. Такий.